На Харківщині відновлюють будинки культури. Клуби, які не бачили ремонту по 30 років, тепер із сучасними залами. Діти і дорослі, які до цього могли лише готувати номери у маленьких кімнатах, вперше виходять до глядачів зі сцен.
Ці діти вперше виступають на сцені перед глядачами у своїх рідних Манченках. До цього концертної зали у селищі не було взагалі.
На этом месте была такая маленький-маленький домик, 122 квадратных метра, без удобств. У нас была проблема с местом, у нас негде было расположиться.
Будинок відремонтували, добудували концертну залу. Тепер займатися тут будуть діти з 10 навколишніх сіл. Крім звичних вокалу, хореографії та малювання, працюватиме й театральний гурток. Не було своєї концертної зали і в Люботині. Діти та дорослі проводили репетиції у будинку творчості, а от виступати ніде було.
У нас в городе с населением 24 тысячи человек не было нормальной сцены. Состояние было ужасное, сделали все, сделали новую крышу, сделали потолок, пол. В принципе, сделали полностью капитальный ремонт.
І от сьогодні діти готуються до першого концерту. Чотирикласниця Катерина перед великою аудиторією виступить з бандурою. Чим тобі подобається цей інструмент?
Він милозвучний, красивий і ну, да, рідний, народний.
Рідний,
Гарненька дівчинка у вишиванці танцює весело, веселі танці, танцює полечку і убиванець. Гарненька дівчинка, веселий танець.
Лише за минулий рік на Харківщині дочекалися відновлення 200 будинків культури.
В целом культуре уделяем особое внимание именно в Харьковской области, приграничной области. В прошлом году только отремонтировано 200 домов культуры по разным селам и поселкам и в городах областного значения. Построена новая филармония, новый филармонический комплекс с тремя функциональными залами. Вот, например, сегодня открыли два новых дома культуры, которые практически по 20 лет не видели до этого ремонта и реконструкции.
А у Пісочинському мікрорайоні молоді мами спостерігають, як під вікнами зводять дитячий садок з початковою школою. Збудувати дошкільний заклад тут обіцяли ще у 80-ті, та почали тільки зараз. За півроку вже звели два поверхи.
Школа, сейчас выходим на третий этаж. Работаем и в полторы, и в одну смену. Ну, практически все время работаем 10-12 часов.
Останнім роком ми багато приділяємо уваги ремонту і реконструкції, а особливо будівництву нових якісних умов для наших діток. Будівля розрахована на початкову школу, трьохповерхова будівля на 240 місць, а також дитячий садочок двоповерховий на 95 місць.
Завершити будівництво планують уже до кінця року. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область.